З 15 числа збільшується ціна на таунхауси в 10 черзі на $50 за квадрат. Це буквально до кінця цього тижня. Хто вже думав, хто планує, хто роздумував над тим, щоб придбати ось цей таунхаус на 76 квадратів, на даний момент його можна зараз придбати за 61 тисячу. Але головна ізюминка, особливість цього таунхаусу, звичайно, ділянка. 3,8 сотки кутового таунхауса. Такої ділянки немає ні один таунхаус на цій ділянці. Тільки дуплекси, які 71 коштують, і будинки, які вже 86 тисяч. Тобто така ділянка зараз доступна, тільки три варіанти ще таунхаусів. Їх ще можна, в принципі, придбати. Якщо ви встигнете до 15 числа, ціна ще буде старою по $800 за квадрат. Тому рекомендую дуже-дуже сильно. Я прикріплю в цьому відео рано чи пізно там всі планування, все покажу, розкажу. Дуже гарна пропозиція. Вона завершиться дуже швидко, так як ринок вирівнює всі ціни, скажімо так. Тобто ця пропозиція зараз по старій ціні, і я рекомендую на нього звернути увагу. Ви можете ще приїхати на перегляд, подивитися і все ж таки прийняти своє рішення. Чекаю.